Всім buongiorno! Канал Хакнув Кухню, і у нас новий випуск, новий рецепт. І сьогодні ми нарешті зробимо те, що мені максимально подобається. Я, наприклад, дуже люблю азійську кухню. Азійська, коротше, паназійська, як її би не називали, але щось ось того східного, де є спеції, пряності, пікантно, солодке, кисле, просто набір смаків різних. Ти знаєш, що воно буде гостре, воно буде тебе пекти, якщо ми говоримо про щось пікантно гостре, але ти все рівно того хочеш. Тобі того хочеться, бо в тебе, як в собаки Павлової, вже при ввімкненні світла буде просто слюновиділення розпочинатися. Тому цьому рецепті я пропоную приготувати разом зі мною щось незвичне, а саме курячий попкорн з пряним рисом. Він буде трішки довший, напевне, чуть складніший, але я вас запевняю, воно варте того. Воно варте того, щоб вдома зробити щось незвичне. Вам не потрібно йти в ресторан і витрачати over мільйон гривень і їсти суші, і вас будуть годувати. Це Азія, це Азія, це Азія. Ні, це все брехня і, ну, я за всі не буду заклади, звичайно, говорити. Но те, що я вам пропоную, варто уваги. Тому на канал підписалися, дзвіночки, сердечка наставили. Особисто мені можете писати, можете скидувати, що там скидуєте. Тим не менше, що ми готуємо? Ми готуємо рис, курочку і дуже багато спецій. Відправляємося в Азію. Поїхали! Окей, перше, що нам потрібно, це приготувати рис. І в попередніх відео посилання я десь тут закріплю, точніше, ну як то робиться гарненько. Як готувати вірно рис, ми вже дивилися і розбирали. Тут зараз просто додаємо води, використовую рис басматі. Додатково додам ще листя кафірлайму для більшої ароматики. До нашого рису я додав цедру лайма, сік лайма і трішки зелені. Це може бути або сама кінза, або будь-яка інша. І просто розмішуємо. В принципі, його можна навіть вже так споживати. А ми будемо з нашим курячим попкорном. Наступне ми приготуємо нашу глазур для нашої курочки, і я буду використовувати наступні складники. Олія соняшникова, олія кунжутна, вона додасть приємного кунжутного запаху, і щоб його ще більше підсилити, підсмажимо на ній кунжут. Можна як білий, можна так і темний. Цедра апельсина, соєвий соус, мед. Мед закарпатський, найкращий, бо нам його дали безкоштовно.
Устричний соус. Трішки рибного смаку для того, щоб було максимально вонюче і підсолене. Жартую. Чилі годжугаро, копчена паприка, тобто. Додамо трішки пальмового цукру. Посилання на ці всі продукти я залишу під відео, де ви зможете собі додому замовити як такий великий вок, так і інші продукти, якщо ви захочете приготувати щось азійське. Лайфхак, як витискати цитрусові без соковижималки. Ні, Так, напишіть в коментарях, як буде соковижималка по-українськи. Вичавачка? <laughs> Вичавачка. А. Після чого беремо наше куряче стегно і будемо нарізати його на ті шматочки, які вам буде зручно просто з'їсти. Можна навіть ось такими великими залишити, можна і меншими. Я буду нарізати меншими, щоб воно швидше просмажилося і було у тої форми, що я хочу. Ну, тобто попкорн, щось маленьке, мініатюрне. Використовуйте без шкіри, тому що шкіра має додаткові в собі жири, і воно просто буде довго смажитися і не буде кріспі, а буде тушено. Паніруємо, можна панірувати в борошні, крохмалі, чи в сухарях, чи в сухарях панко. Як вам зручно? Я буду панірувати в чому? Я буду панірувати в крохмалі з борошном. Будемо маринувати сіль, перець і пам'ятаємо, що у нас буде достатньо пікантна, підсолена глазурь. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна звичайна наша сіль та перець. Універсальний маринад. Можна приготувати собі окрему мисочку для вашої паніровки, окрему мисочку для води чи для яйця. Я буду робити це прямо в цій мисці, щоб було менше що мити, це раз, а два, просто так практичніше. Картопляний, може бути так само і кукурудзяний. Якщо дасте більше, нічого страшного, він завжди залишиться на низу і можна пересипати його назад. Ось такого вигляду, в принципі, має. Можна зробити подвійну паніровку, і вона буде ще кращою. А можна зробити наш варіант паніровки, який ми використовували для курочки KFC. Ось тут десь. Після чого будемо обсмажувати у фритюрній олії або звичайній соняшниковій, але методом фритюрування. Такого методу насправді немає, але це просто у великій кількості жиру потрібно обсмажити. Робимо наш імітований фритюр прямо в каструльці. Пам'ятайте, що каструлька потрібна, щоб була широким дном та з товстим, власне. Олія можете як соняшникова, так і фритюрну. Якщо це буде фритюрна, можна пізніше її використати.
Та, в принципі, і соняшником можна, якщо вона не сильно брудна від борошна чи будь-яких інших домішків, які були в паніровці. Ну, взагалі-то професійні машини її так і відфільтровують, так і є, що її дають на фільтрацію, але ці апарати достатньо дорогі. Фритюр нагрівається до 190-200 градусів, після чого будемо вкидати нашу курочку і смажити. Пам'ятайте, багато не накидаємо, тому що олія починає пінитись і може піти просто зверху. Краще у два етапи посмажити. Ну і після того, як ваші курячі попкорни, назвемо їх так, вони обсмажилися добряче, закидаємо їх у нашу глазур і <laughs> разом все гарненько підсмажуємо та глазуруємо. Термін глазурую. Хто знає, що таке, пишемо в коментарі. Для декорування нашої страви це буде звичайна ріпчаста цибулька зелена. Обов'язково такі речі промиваємо. Прям потрібно відкрити, подивитися кожну і промити, бо це елементарний бруд, який ми їсти не хочемо. І також червоний чилі. Я люблю пікантно. Так, добре, це маємо. Азія вдома легко, супер легко, бо тому що у нас є курочка, у нас є рис, і всі ці речі я прикріплю посилання нижче, де їх можна замовити та купити. Курячий попкорн в апельсиновій глазурі з пряним рисом. Ну а тепер час дегустування. Не забуваємо, офігенно, що ці лайми не просто так даються, ними треба відтискати і тоді смакувати. Можна все разом замішати, але я залишу для своїх колег, тому хтось кінзу любить, хтось ні. Канал «Хакнув кухню». Класні рецепти, як наші, як не наші, як закордонні, іноземні, таджикські, ізраїльські, які хочете, на будь-який смак, на будь-який смак. Курячий попкорн. Підписуємося, ставимо лайк і чао!